Дуже очікуваний наш гість також. Це людина, яку, як, це чоловік, якого знає, мабуть, кожен житель славного міста Рівного і області, а з донедавнього дуже багато аграріїв також. Радий вітати і запросити голову наглядової ради благодійного фонду «Жнива перемоги», народного депутата України, члена парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Дмитра Соломчука. Вітайте! Ну, давайте трошки, трошки ще. О, все.
А, а де наше відео?
Зараз вам запустять відео. Так, дивіться, цей блок у нас також з подарунками, тому обов'язково задайте питання.
Да, давайте почнемо з того, щоб ви відгадали завдання, які будуть е, поставлені. Да? А, і кожному, кожному, да, секунду без звука, що було.
Зараз, секунду, ми зі звуком трошки. Давайте або зовсім тихо, або без звуку відео.
Кожному, хто вгадає, буде три питання. Е, будуть в подаруночок такі світшотики нашій фірмовій команді. На скількох тисячах гектарів жнива перемоги допомогли е, маленьким та середнім аграріям на території України? Скільки комбайнів є в розпорядженні фонду «Жнива перемоги» і скільки є тракторів в розпорядженні фонду «Жнива перемоги»? Хто дасть от три людини відповіді, будуть призи від нашого фонду. Взагалі, а, а можна звук якось забрати, щоб не було? Да. <clears throat>
Так, так, секундочку, я, я трошки не зрозумів. Це мають люди відповісти будуть на ці питання.
Так, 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 щоб люди відповіли на питання.
То ви можете погуглить, <laughs> ви дали можливість.
Скільки тисяч гектарів допомогли обробити фонд «Жнива перемоги» в загальному?
Так.
Скільки є комбайнів в розпорядженні фонду і скільки тракторів?
Це перше питання. Друге питання.
Третє питання.
Третє питання і три подарунки.
Так, три подарунки.
А, а можете придумати ще якесь четверте питання? Зробимо ще четвертий подарунок від нас.
А від вас. Ну, давайте. Скільки комбайнів буде працювати в цьому сезоні в Львівській області?
У Львівській області?
Так.
Все, давайте. У нас є чотири питання. За кожну правильну відповідь приз.
В загальному, якщо про сільське господарство, потрібно розуміти, що ви всі працюєте в першу чергу для прибутку, для того, щоб отримувати прибуток, сплачувати податки. І сільське господарство – це є фундаментом села, тому що без нього села не буде існувати, без малих та середніх фермерів. Тому що баланс сплати податків на селі з витратами з державного бюджету на соціальну сферу в селі, це пенсії, все інше, має бути завжди збалансований. І ми бачимо завжди, де є багато фермерів маленького середнього рівня, село процвітає. І якщо подивитися на євроінтеграційні законопроекти, на все інше, що далі буде відбуватися, основна ставка підтримки буде всіх фондів, державних бюджетів інших країн нашого, субвенцій, відноситься саме до малих середніх фермерів, до переробки. Про наш фонд «Жнива перемоги» він був, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, було чітко вже зрозуміло, що російські війська цілонаправлено б'ють по нашій металургії, енергосистемі та по сільському господарству. Хоча сільське господарство точно їм ніякої загрози не несло, тому що ні, ні пшениця, ні коза, там, ні бичок не може нести якусь загрозу ну, такій величезній армії. Але вони чітко били, особливо по господарствам там на той момент Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Херсонщини. Буквально там за якийсь місяць-два були знищені сотні господарств, і так само це відбувається сьогодні. І вже через декілька тижнів після початку повномасштабного вторгнення ми зв'язалися з командою з Баффетом і вирішили створити фонд, який буде допомагати в першу чергу постраждалим аграріям на деокупованих територіях або де проходили бойові дії. Тобто вони мають пріоритетне право. Також мають пріоритетне право аграрії, які переїхали з цих територій там, в більш безпечні зони і розпочали знову займатися сільським господарством. І наша, якщо ваша мета отримати більше прибуток, більше врожай, дешевшу логістику, наша мета, мета максимум вам допомогти, щоб ви змогли здешевити свою продукцію, не несучи додаткових витрат. Через те була закуплена дуже величезна, велика кількість комбайнів, тракторів, сівалок, рукавів для зберігання, які надавались безкоштовно також в минулому сезоні і позаминулому. Ми перші, в принципі, їх завезли, машинки для завантаження. І техніка надається в безкоштовне користування там, для весняно-польових робіт, потім на літні жнива, на осінні жнива та на осінні посівні роботи. Це в комплекті трактора з сівалкою, чи комбайн там з флексі-жаткою, чи з соняшниковою жаткою, чи з кукурудзяною жаткою. Також вже закуплені і працювали в минулому сезоні причіпи перезавантажувачі, щоб Пришвидшити логістику з поля до склада аграрія. Тому що людям, якщо там поїхати в Херсонська область особливо, там, ну, немає чим взагалі вивезти з поля. Не те, що немає чим збирати врожай, чим сіяти, а немає навіть чим вивезти. І якщо взяти от херсонських фермерів, взагалі ми от були командою там, ну, багато разів, і ще минулою весною приїжджаєш, ну, там все знищено, все заміновано. Хлопці там буквально за два-три місяці власноруч, там, долучаючи Де Ес Ен Ес, долучаючи Зе Ес У, розмінували п'ятдесят тисяч гектарів. Вже цих п'ятдесят тисяч гектарів весною змогли засіяти минулого сезону і літом, осінню зібрати врожай. Ну, там більшості осінню, тому що сіялись, в принципі, на дев'яносто відсотків соняшник. Якби наші аграрії потужні, сильні, і їм потрібна максимальна підтримка, тому що це найшвидше відновлення економіки. Агробізнес – це швидкі кошти, швидкий обіг коштів. І ставка сьогодні максимум буде ставитися на аграріїв. В цьому році у нас з'являться ще нові гранти. На сьогоднішній день вже закуповуються оприскувачі John Deere, і ми будемо надавати ще <clears throat> безкоштовне користування також нові оприскувачі. За взагалі ми кількість гектарів не можу казати, тому що ви цю відповідь скажете. За тільки минулий рік нашою технікою скористувалось тисяча дванадцять господарств на території України. Зрозуміло, це було в більшості постраждалих регіонах, але тисяча дванадцять господарств, якщо не помиляюсь, скористались допомогою. В цьому році у нас план, щоб досягти цифри біля двох тисяч господарств надати допомогу. В принципі, якщо тут, тут хтось є з регіонів, там Чернігівська область, Харківська, Сумська, Херсонська, Миколаївська, то там, напевно, Жнива перемоги Віктор Харевець знають в кожному селі і кожна людина. Можете завжди до нас звертатись, заходить на сайт Віктора Харевець, там подається заявка, виложена вся інформація. І також, якщо будуть якісь питання, що стосуються агрокомітету, Соломчук Дмитро завжди для ваших послуг, звертайтесь, пишіть, чим можемо, завжди допоможемо. Дякую вам. І відповідь
Так, нам потрібно ж тепер провести... Да. Привітайте ще раз. Ще раз, да, о. Поаплодуйте ще раз, будь ласка. Супер. Тепер наш інтерактив. Хтось... Давайте питання повторимо. Перше питання.
на скількох тисячах гектарів фонд «Жнива перемоги» допоміг Українським фермерам? Безкоштовно.
сто шістдесят тисяч. Га.
Так, правильна відповідь.
Так, це у нас перший, перший переможець, так?
сто шістдесят тисяч гектарів.
Друге питання повторіть, я вже буду в залі, щоб не ходити.
Скільки комбайнів є в розпорядженні фонду «Жнива перемоги» на сьогоднішній день?
вісімдесят.
Ні.
Так, ще варіанти відповіді. Скільки комбайнів у фонді «Жнива перемоги» на даний момент є?
двісті.
Ні.
двісті. Так.
Двадцять п'ять.
Ні.
Так, так, так.
А, а так просто зайти в Google Victory Harvest і подивитися.
А хто був... О, зараз.
сорок.
Ні.
Так, так. Тут у нас уже переможець є, знову хоче другий світшот для друга.
п'ятдесят комбайнів.
Ні. Неправильно.
Так, продовжуємо.
п'ять.
Більше.
Так, так, так. О, є у нас один ще кандидат.
тридцять.
Більше, більше.
Більше ста чи більше двохста?
А це вже буде підказка.
А, я поняв.
Це вже
Ну добре, тоді ми продовжуємо. Давайте, можливо, хтось в лотерею грав колись і виграв. Лотозабава просто... Ну.
сто п'ятдесят.
трішки менше.
О, так, так, так. Щас.
сто сорок п'ять.
Менше.
сто двадцять.
сто двадцять. Тобто між сто сорок п'ять і
Сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять,
Сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять.
сто тридцять вісім.
Вже ж.
двісті десять.
Е...
сто сорок сім.
Ні-ні, отут
сімдесят один.
підходить.
Дуже тепло. Дуже тепло.
Да, ну, ми вгадуємо.
сімдесят два.
Холодніше.
А? Холодніше?
А?
Так, так, так.
Сімдесят п'ять.
А, близько, ну ні.
сімдесят шість.
Ні.
Опа. Яка запекла боротьба, це просто капець.
Дев'яносто два.
А, в принципі, мені голова фонду підказала, от дівчина, яка сказала сімдесят один, а, Е, так, сі, ні, ні, е, виграла, сімдесят один.
Так. Дуже близька.
А я просто забув, да, вона нагадала, у нас один комбайн взірвався в Харківській області, е, біля, е, це недавно, е, за Ізюмом, на противотанковий міні Джон Дір новий.
Світшот ваш.
І ми ще один купили, і тепер у нас сімдесят один. А в нас було сімдесят, так.
Так, супер.
Але з, з тим, що взірвався, сімдесят один, так.
Так, друге питання, другий світшот подарували. Тепер третє питання.
Скільки тракторів?
Так.
шістдесят вісім.
Дуже холодно.
Дуже холодно, так. Скільки тракторів має фонд "Жнива перемоги"? Так, секунду йду.
Давайте по накатаній двісті.
Так, двісті, як це правильна відповідь, неправильна? Дмитро. Зараз, зараз. Він сам уточняє. сорок дев'ять. Так, двісті варіант.
Ні, ні.
Сорок дев'ять.
Більше.
Більше. Так, секунду, секунду.
Сто сорок.
сто сорок. Так, давайте, давайте.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять.
Вгадали.
Вгадали, світшот ваш. Можете ще також лотерейний квиток. Так, вітаємо. І четверте в нас є питання, є е, приз від е, нашої конференції, від одного з учасників.
А скільки комбайнів в цьому сезоні буде працювати в Львівській області?
Так, це наугад, мабуть, чи десь є інформація публічна?
Я не знаю.
Будемо вгадувати. Саме в Львівській області, скільки вже у вас запитів і комбайнів буде працювати?
Скільки буде працювати, мені кажеться, нуль. Тому що всі ж прифронтові орієнтуються на прифронтові.
Ну, в Львівській області також наша техніка працювала. двадцять другий рік, двадцять третій рік.
Є релоковані просто фермери, так, якісь?
І є такі, в яких не було техніки.
А, ну тоді з релокованими зрозуміло.
Е, так, то це холодно. <laughs> Так.
п'ятнадцять.
Вісім.
Так, вісім, п'ятнадцять. Дмитро вже навіть не коментує.
Десять.
десять. Так.
Дванадцять.
Ні-ні-ні. Так. Романе, ваш варіант.
Двадцять.
Е, дванадцять. Тринадцять.
тринадцять. Так. Так, так.
П'ять.
Е, давайте так.
Так.
Ми не можемо сказати, скільки в цьому сезоні буде працювати комбайнів у Львівській області через те, що е, нам ще не подали заявки. Зараз на весняно-польові роботи ми будемо приймати заявки з дев'ятнадцятого лютого, так? А, а на літні вже жнива в травні місяці. І ми ж не знаємо, скільки буде заявок, скільки буде вільної техніки. Але хлопець вгадав, тому що в минулому сезоні п'ять працювало у Львівській області, і це найближча цифра, яка п'ять одиниць працювало.
Так.
Ви казали п'ять?
Так, запитання тут у нас.
Е, З вашої лекції я зрозуміла, що ви більше допомагаєте прифронтовим областям. Чи може розраховувати на вашу допомогу Івано-Франківська область, Тернопільська область? В Тернопільській дуже багато аграріїв є.
А у більшості так. От ми в соціальних мережах всюди, там, на телебаченні об'являємо, що у нас грант на весняно-польові роботи. Там, з дев'ятнадцятого лютого. На протязі двох тижнів нам всі аграрії скидують там тисячі заявок. Да? Ми пріоритетне право це мають прифронтові території, хто релокований бізнес, який постраждав. І потім ми дивимося, там залишається ще там двадцять одиниць техніки чи скільки. І тоді надаються іншим. Також пріоритетно є, якщо це Львівська область, Тернопільська, Рівненська, Волинська, нема різниці, західні області, аграріям, які об'єднуються між собою. Тобто є там от, в того двісті гектарів, в того сто, в того триста, там, в того п'ятдесят, в того двадцять, і вони об'єднуються в, в один якби кооператив, і ми, виходить, надаємо техніку, і вони один одному допомагають. Обирають одного механізатора собі, і механізатор їздить по всім, там сіє чи збирає врожай. Це також є такий пріоритет, коли люди об'єднуються. Це для нас дуже важливо.
Супер, у нас ще одне питання.
Доброго дня. Загалом ми тільки що розмовляли, розмовляли про комбайни, але я так розумію, що фонд спеціалізується не тільки допомогою в комбайнах. Можете розказати, чим ще допомагає фонд фермерам, якою технікою, яким обладнанням і взагалі на чому спеціалізується? Дякую.
Фонд спеціалізується, це рукава для зберігання, Ну, ну, тому що складів багато було побито, і ми, в принципі, всі рукава двадцять другий двадцять третій рік, майже ми всі їх завозили і надавали безкоштовно. Так само сьогодні закуповуємо будуть машинки для завантаження, там кукурудзи в рукава. Потім, якщо це весна починається, це комплекс трактора з сівалкою. У нас різні види сівалок, під кукурудзу, соняшник, пшеницю, сою, ну, різні модифікації сівалок. Потім починається вже заявки приймаємо на жнива літні, саме з, там, з жатками зерновими. Потім заявки знову ж, цей рік ще будемо на оприскування, окремо об, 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 заявки приймати. Потім на осінню посівну заявки і на осінні жнива вже, на соняшник, на кукурудзу, на сою.
Так.
Да, у нас ще комбайни, до речі, до сьогоднішнього дня от в Харківській області соняшник збирають, там в Чернігівській, Сумській кукурудзу ще всі працюють, багато в полях. А в, а в Херсонській області вже ми сіять почали.
Так, у нас іще,
Десь три-чотири дня тому ярі культури вже.
у нас іще одне запитання є.
У мене не скільки запитання, у мене просто подяка вам. Ми знаємо про діяльність вашого фонду від фермерів Полтавщини. Ми неодноразово і в двадцять другому, і в двадцять третьому році звертались, і фермерів, яких по двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гектар, ми їх об'єднували, ви знаєте про цю історію, і більше двадцяти фермерських господарств скористались такою допомогою, від них величезна подяка просто вам. Тому продовжуйте цю справу, нарощуйте її, супер, молодці.
Дякую, що працюєте, сієте.
Це можна поаплодувати.
Да.
О, знов ще одне питання.
Е, Скажіть, будь ласка, а в Херсонській області як близько ваші комбайни можуть підходити до лінії фронту? Наприклад, Великоолександрівський район, село Новокам'янка. Е, Чи підуть туди ваші комбайни працювати, чи не підуть?
Так, село Новокам'янка, Новоолександрівський район.
Білозірському точно, Великоолександрівка теж є. А в кого? Пашнюк там, здається, у Пашнюка тех... Пашнюка там техніка працює. А? Ну, велик...
Ще ближче до лінії фронту.
Ні, ну дивіться, ну точно в окопи їхати не можна.
Так.
Ну, комбайн не для того. Ну, тобто ви ж...
Дивіться, давайте не так. Я, я можу від...
Ну, ні, немає такого визначення якогось. Ну ви ж не пошлете свого комбайнера а, там, де вже з автомата стріляють. Ну,
Я знаю правильну відповідь на це питання. Ви обов'язково зробіть заявку.
Ну там, да.
І кожен, хто, ну, стикається, кожен аграрій стикається з цією проблемою. Не вистачає е, ресурсів, не встигає його комбайн, сусіда зламався чи ще щось. Ви всі можете подати заявку, фонд розгляне і з вами зв'яжеться, правильно?
Ну, в Херсонській області, де окупованій, в, на всій території Херсонської області техніка працює. На всій повністю є. Там майже в, в, кожне, в кожному селі їдеш і її видно.
Так, дякуємо всім за питання. Ви після цього за своїми призами підійдете сюди, правильно? До, до людей в таких самих світшотах.
Дай Володя підійде.
А я зараз е, хлопцю подарую.
Дякую вам.
Подякуйте, будь ласка, ще раз. Е, дуже серйозна е, допомога Україні, е, аграріям. Уявіть, які ресурси затрачені просто зараз е, в цьому фонді. Е, просто я в шоці.